дванадцяте березня. Результат спіритизму. Якщо люди відірвалися від Біблії, то що їх утримає? Очевидно, ніщо. Біблія – єдиний захист від гріха. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцять. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться. Псалом тридцять сім, тридцять один. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Івана п'ятнадцять три. Людина може жити тільки кожним словом, що виходить з уст Божих. Тому, коли люди ввіряють себе в руки диявола, щоб зрозуміти Біблію, що може послідувати, крім того, що він введе їх у гріхи, автором яких він є. І робити це він буде в той час, як буде лестити їм, запевняючи, що вони просуваються в істині і справедливості. Так було, коли він спокусив Єву. І апостол каже членам Церкви Христової: «Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистоти, що в Христі». Друге Коринтян одинадцять три. Саме таким чином у перші століття після Різдва Христового в церкву ринув потік оман, забобонів і аморальності, що призвів до темних віків. Унаслідок, головним чином впливу Орігена, маса сповідуючих християн прийшла до переконання, що Біблія не означає того, що в ній написано. Його вчення полягало в тому, що сенс Біблії часто прямо протилежний тому, що в ній написано, і може бути зрозумілий лише небагатьма. Звичайно, практичним результатом цього було вилучення Біблії з рук людей, адже вони незабаром перестали б читати книгу, яку, як їм казали, вони не могли зрозуміти, і яка скоріше вводила б їх в оману, ніж спрямовувала на шлях істинний. Таким чином, вони не мали чим перевірити істинність того, що давали їм їхні вчителі, і тому вбирали в себе найгрубіші заблудження. Більше того, самі вчителі незабаром перестали читати Слово Боже, оскільки, читаючи Біблію, вони вкладали в неї своє власне тлумачення, надаючи їй того сенсу, який їм подобався, то природно невдовзі вони впали в практику виготовлення Святого Письма без формального прочитання Біблії перед тим, як дати її людям. Оскільки вони навчали людей тільки своїх власних ідей, то не було різниці, чи читали вони Біблію, а потім викладали свою думку.
чи викладали свою думку, не читаючи Біблії. Таким чином, увесь світ був відкритий для сприйняття самих грубих заблуджень. Результатом цього стала жахлива аморальність, яка панувала всюди, і особливо серед тих, хто сповідував християнство. Коли Мойсей вирушив до фараона вимагати звільнення синів Ізраїлю, чаклуни протистояли йому своїми чарами. Ці чаклуни були спіритичними медіумами, і їхні чари були у владі їхнього господаря, диявола. Тепер прочитайте опис апостола про те, як це відбуватиметься останніми днями серед тих, хто сповідує побожність. Знаєш ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок, гріхами обтяжених, ведених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Як Янній та Ямврій протиставилися були Мойсеєві, так і ті протиставляться правді. Люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри. друге Тимофія три, один, вісім. Є багато хороших людей, які не вірять, що їх можна так обдурити. Це неможливо, якщо вони твердо тримаються істини Божої. Але поки вони дотримуються омани, у них немає жодного захисту. Це перший крок, який містить у собі всі інші. Є багато людей, які вірять, що мертві перебувають у свідомості, хоча й не вірять у повернення духа і спілкування з ним. Але коли вони побачать точні постаті своїх померлих друзів і отримають від них повідомлення, то всупереч собі повірять в оману. Встояти зможуть тільки ті, хто заздалегідь утвердився в істині, що мертві нічого не знають, що життя походить тільки від Христа, безсмертя дарується тільки під час Його пришестя, а всі духовні прояви від диявола. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!